Діти за чисту енергію. Під такою назвою в столиці відбулася п'ята щорічна Vystavka дитячих робіт на тему енергоефективності та енергозбереження. Загалом у театрі юного глядача представили дві сотні робіт. Тут малюнки, аплікації, фотороботи на тему енергоефективності. І тут такі діючі макети вітряків, будинків із сонячними панелями та енергозберігальні світильники. Це роботи переможців всеукраїнського конкурсу «Діти за чисту енергію». Організувало його Державне агентство із енергоефективності та енергозбереження України. І вже другий рік поспіль захід підтримує і Європейський Союз.
Оце мій млин. Він працює від вітру, коли покрутиться оце, то тут, о, передаючи свою силу на зубчасте колесо, воно передає на шестеренку.
Сонце, вітер і вода створені природою, світ тобі багатство дав, скористайся нагодою. Ці енергоджерела стануть хай в пригоді.
Я дуже приємно вражений якістю робіт, представлених на цьому конкурсі, та кількістю дітей, що прийняли участь, їх свідомістю того, що необхідно змінювати щось у використанні енергії в Україні.
Четыре конкурса подряд э, был э, серьезный рост участников, очень интересные речевки, очень интересные поделки. Они не повторяются. Де- детская фантазия, она, ну, в общем говоря, не, не, огра- не ограничена.
Діти за чисту енергію. Під такою назвою в столиці відбулася п'ята щорічна Vystavka дитячих робіт на тему енергоефективності та енергозбереження. Загалом у театрі юного глядача представили дві сотні робіт. Тут малюнки, аплікації, фотороботи на тему енергоефективності. І тут такі діючі макети вітряків, будинків із сонячними панелями та енергозберігальні світильники. Це роботи переможців всеукраїнського конкурсу «Діти за чисту енергію». Організувало його Державне агентство із енергоефективності та енергозбереження України. І вже другий рік поспіль захід підтримує і Європейський Союз.
Оце мій млин. Він працює від вітру, коли покрутиться оце, то тут, о, передаючи свою силу на зубчасте колесо, воно передає на шестеренку.
Сонце, вітер і вода створені природою, світ тобі багатство дав, скористайся нагодою. Ці енергоджерела стануть хай в пригоді.
Я дуже приємно вражений якістю робіт, представлених на цьому конкурсі, та кількістю дітей, що прийняли участь, їх свідомістю того, що необхідно змінювати щось у використанні енергії в Україні.
Четыре конкурса подряд э, был э, серьезный рост участников, очень интересные речевки, очень интересные поделки. Они не повторяются. Де- детская фантазия, она, ну, в общем говоря, не, не, огра- не ограничена.